Уже кілька тижнів на Чернігівщині спостерігається значне підвищення рівня води. Як наслідок, низка населених пунктів області наразі відрізана від цивілізації. А в Чернігові річка Десна вийшла з берегів та затопила місцевий пляж. Та навіть попри те, що прогулятись пляжем Десни зі зрозумілих причин неможливо, людей, які з цікавістю підходять до Золотого берега, чимало. Місцеві неспішно гуляють і насолоджуються природою. До прикладу, одинадцятирічна жителька Чернігова Катерина сюди прийшла разом із мамою, аби трохи відпочити.
Гарна погода. Вирішила подивитися на розлив, подивитися, як тут багато води, може десь знайти уток покормити.
До речі, коли ми перебували поблизу пляжу, то неодноразово звертали увагу, як водії заїжджають у воду, щоб аж занурити колеса машини, а вже за кілька хвилин їдуть назад. Розпитуємо автомобілістів, що це за традиція та яке її значення.
А що вона означає?
Ничего, просто я каждый, каждый день приезжаю сюда.
І мочите колеса?
Да? Мою, мою машину.
Добре.
<laughs>
Є серед відвідувачів пляжу й ті, для кого вже став традицією щоденний візит сюди, аби на власні очі побачити рівень води та зрозуміти, чи йде вона на спад. Одним із таких є чернігівець Микола.
Ну, интересно, вода поднимается, только мусора много плавает. Вот дело в чем. Беда.
Загалом же той рівень води, що зараз спостерігається на підтопленому Золотому березі, не найвища точка, адже вже найближчим часом очікується весняна повінь, що принесе з собою ще більше води.
Високі рівні води спостерігалися всю зиму. Внаслідок нестабільних погодних умов у нас сніг таяв, були опади в вигляді дощу, і це от это, ми маємо ту гідрологічну ситуацію, яка є на сьогоднішній день. У нас закінчився льодохід, е- коливання рівнів води припинилися.
Угу.
Очікуємо, що буде ще хвиля весняної повені, яка буде слабко виражена. Рівень води дещо підніметься, але ми цю інформацію будемо знати приблизно одинадцятого березня.
Орієнтовно одинадцятого березня працівники Чернігівського обласного гідрометцентру планують скласти остаточний прогноз рівнів весняної повені та строків їх проходження.